Всем привет, всем привет, мене звати Maunopro і добро пожаловать. Да, я давно не заходив, да, я давно не знімав відео. Но я нікуди не пропав, я нікуди не пропаду. Поняли? Все. Так що ми сьогодні я вибрав новий формат відео, будемо строїти постройки. Да. Будемо строїти всілякі постройки в Майнкрафті. Ну, а сьогодні перша буде постройка, це построїмо кузницю компота. От в точ в точ. Ну, крім ноутбука, да. Бо мені треба для цього скачувати моди. Там, якщо що, не важно що. <laughs> Так, для початку нам треба зламати десять блоків в ширину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це буде відео без монтажа, так що отак. І сім блоків в ширину. Ой, оце була ширина, а то довжина. Далі раз є, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер просто отаково все зламлюємо. Вот. Ламаємо це все. Отаково, все акуратненько, все легенько, щоб нічого не нашкодити. Так, далі беремо ми булижник, дубові доски, такі от доски і все. Дальше все булыжником заставляємо отако от. Все булыжником. Щоб було все красиво. Так, і тут ще чуть-чуть лишилось пару частинок. Так, готово. Дальше. Строим такі от столбики в чотири блока. Раз, два, три, чотири. І тут тоже. Раз, два, три, чотири. Чотири. І останній столбик. Раз, два, три, чотири. Отак, готово. Дальше ми беремо дерево і такого застраюємо деревом. Того полоску робимо. І того лишаємо того для вікон дюрки. От. Робимо так для вікон. Зараз. Так, і далі ми беремо і отаково зробимо колони, чи що це? Ой, боже, які колони? Стінку таку. І тут робимо міні-таку ванночку, чи що сказати. І далі отаково застраюємо. І ще на один ярус піднімаємо. І потім не тако все застраюємо, а от тут.
І так само тут во. Так, все, ми зробили. І ще отут во таку от стінку теж робимо, щоб це типу буде вхід в кузницю. І далі булыжником застраиваем. Все, дальше всю кришу застраиваем такого булыжником. Ще раз повторюся. Отут у ще. Так. О, супер. Хопа. Ну, вже краще, вже краще. Все, дом ми основний построїли. А тепер ми його будемо декорувати. Спочатку улицю, чи як його там називають. Так, беремо дерев'яний забор. Дальше пічку, решетку. Дальше відро лави. Дальше двері. Дальше отакі от плити. Де вони? О, супер. Тепер все це строїмо. Отут ставимо. Там від цього три блока. Дальше до гори отако забор продовжуємо. І дальше прутья такого заложуємо. І лаву заливаємо. І цього. І двері ставимо, і тепер кришу робимо. Кришу робимо. І хорошо такого. Так, все, почти кришу зробили. О, все, обвели. Ну, тако скажу, що готово, але ще ні. Далі беремо ми стекло, пічку, верстак, сундук. Далі зайдемо зараз. Так, поки пічку такого ставимо. Далі стекла ставимо. Далі сундуки. Далі беремо ми столик. Вот такий от. І дубові доски. І кровать. І останній штрих факел. Дальше ставимо все це от. Вот так вот. І строїмо отак. Ну все. В принципі, ми построили дом компота. От по-справжньому, вот справжній дом компота стоїть у нас в сервері. Так що я вам показав, як построїти дом компота в Майнкрафті. Ви ставте палець вгору, підписуйтесь, а ми прощаємося два з вами. До зустрічі!